Розповім вам про одну зашкварну ідею, яку нещодавно внесли у стіни Верховної Ради. Мова йде про законопроект, який вносить зміни до закону про статус народного депутата, і народним депутатам хочуть дозволити суміщати роботу у парламенті, у Верховній Раді разом із роботою у Кабінеті міністрів України. Тобто одночасно бути і народним депутатом, і міністром, віце-прем'єром, і навіть прем'єр-міністром. Я спеціально не буду казати авторів, і сам текст детальніше ви можете подивитися, якщо ви загуглите законопроект тринадцять триста чотири, подивитесь, хто автор і в чому зміст цього законодавчого шедевру, але просто вам розповім, що у воєнний стан, коли країна протистоїть російській агресії, у стінах парламенту з'являються якісь такі дивні дуже ініціативи, які фактично нищать незалежність діяльності гілок влади законодавчої і виконавчої, ігнорують абсолютно рішення Конституційного суду, який чітко і однозначно у своєму рішенні сказав, що народним депутатам не можна суміщати діяльність в урядових, на урядових посадах будь-якого рівня, незалежно чи це політична посада, чи це посада державної служби, але тим не менш це не зупиняє авторів таких законопроєктів вносити питання для чого? Чи протестувати реакцію суспільства? До речі, якщо ви ознайомитесь з текстом і, в принципі, відреагуєте якось на те, що я вам розповідаю, можете в коментарях написати, що ви про це думаєте. Або інша причина, просто нема кого призначати в Кабінет міністрів України і таким чином хочуть знайти спосіб от, розширити цю лаву кадрову е, бажаючих для проведення ротацій у Кабінеті міністрів України. В будь-якому випадку законопроект ще не розглядався, він тільки е, відправлений на ознайомлення народним депутатам, голосувати за це не можна і, прикриваючись якимись європейськими практиками, не можна у часи війни от, е, витрачати час і зусилля, і ресурси, до речі, на розгляд от таких от дуже дивних законопроєктів в стінах Верховної Ради.